Свята працівників сільського господарства. Перед тим, як розпочнуться урочистості в драмтеатрі, буде вручено для тих господарів, які сьогодні мають 5 і більше корів. Була програма по врученню доїльних апаратів. Зараз вже нова програма для того, щоб і якість молока і забезпечити його можливість реалізації для бюджетних установ, створення кооперації навколо цих людей. Буде вручено ще 9 холодильних установок із 19, вже 13, вже 10 вручено, а 9 сьогодні ще буде вручено для тих господарів, які мають більше 5 корів. Вронському Володимиру Михайловичу, село Павловичі Локачинського району. Микитюку Володимиру Степановичу, село Римачі Любомльського району. Мазурику Григорію Васильовичу, село Датинь Ратнівського району. Гленюк Людмилі Філімоновичі, село Доросині Рожищенського району. Савінчук Оксані Володимирівні, село Смітин Старовижівського району, 7 корів. І Данилюк Василю Андрійовичу, село Прип'ять Шацького району, 7 корів. Також вручаються сертифікати на пільговий кредит на 10 тисяч гривень для придбання корови.
Два слова. Я вас попрошу, вас і тих людей, які отримали вже холодильники, холодильні установки, за завтра, післязавтра, ну, понеділок до вечора ми напишемо письмо прем'єр-міністру, ви його підпишете. Там не буде дяка прем'єр-міністру чи мені. Там буде написано: шановний Микола Янович, у нас на Волині виходить, це хороше діло, і ми просимо вас, пане прем'єр, в бюджет 2014 року цю програму зробити для всенької України, для всіх хазяїв, які є на Україні. Це буде правильно, я вважаю. І я занесу, положу йому на стіл. І диватися прем'єр-міністру буде нікуди. Прийдеться робити цю програму державну. Як зробили державні програми на уряд після наших програм по доїльних установках, сьогодні це державна вже програма, не обласна, а 2 роки з половиною була чисто обласна програма. Що там ще вони чверили? Дотація на телят і так далі, і так далі. Тобто, коли є модель, коли вона відпрацьована в людях, коли вона нормально, ефективно працює, то уряд підхоплює ці діла і поширює на всю Україну. Ну і ясно, що попадеться левова доля на Волинь.